А зараз у нашу студію завітають гості, які принесуть з собою святковий настрій та налаштують нас на хвилю зимових свят.
Це авторки збірки «Вертеп у кожну хату», комунікаційна менеджерка Тетяна Гудзовська та музикантка та авторка пісень Віталія. Іду зустрічати. Тетяно, Віталія, радо запрошую.
Дякуємо. Дякую.
Дякую, дякую.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаю.
Добрий ранок.
Вітаю вас, дякую.
Вітаю. Вітаю.
Добрий ранок.
Прошу. Які ви гарні, дівчата.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Вже відчу...
Одразу.
Вже відчувається, що свята, так? Коли, коли, такі, коли такі люди в студії.
Так, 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 так.
Почнемо з вертепа в кожну хату.
Так.
Так.
Збірка. Можна одразу її?
Можна, ми, до речі, даруємо її для вас. Вона спеціально підписана.
Дякуємо. Дякуємо.
Клас.
Що це за збірка? Давайте для тих, хто, як ми зараз, не тримає в руках, зрозумів, що ви створили.
Угу.
Тримай, будь ласка.
Ну, загалом, е, це збірка саме сценаріїв вертепів різних, а, тому що ми з Танею взагалі з самого дитинства любили ходити колядувати, і в нас є таке хобі, як складання сценаріїв. І я щось, е, сиділа, в мене є своє видавництво поетичне, і я завжди на кожен сезон думаю, що ж буде такого якось видати. І я вирішила, що буде класно видати саме от наші авторські сценарії вертепів, а, якісь сучасні, з гумором. І написала Тані, чи не хоче, чи подобається їй ця ідея. Таня така, давай, робимо. І видала ось таку х-, е, книжку «Вертеп в кожну хату», де війшли вісім актуальних сучасних сценаріїв вертепу і віншування.
Давайте з витоків почнемо, так?
Так, так, так.
Вертеп. Що це таке?
Е, загалом, е, я візьму це на себе, в мене взагалом музична освіта, і ми це вивчали в академії. Вертеп взагалі бере свої витоки з шістнадцятого століття. Е, це не був такий вертеп, як ми зараз його знаємо. Колись це був як ляльковий такий будиночок, е, де актори різні там розігрували сценки. Звичайно, що з самого початку це були релігійні, розповідали про народження Ісуса Христа і так далі. А згодом вони вже зрозуміли, що це стає дуже популярним, і він почав трансформуватися, створилось в цьому будиночку вже два поверхи. Е, перший поверх – це був небо, де все одно залишався релігійний текст, а нижній – це був земля. І отак актори почали розуміти, що це щось дуже цікаво людям, збиралось дуже багато народу, і вони вирішили самі перевдягатись у ці, е, різні костюми, в цих різних героїв. І так дійшло до нашого часу, що зараз вертеп для нас це таке щось театрально-музичне дійство. Е, люди перевдягаються в героїв, є як святі герої, це ангели, три царі, е, відповідно до біблійного сюжету, і якісь такі більш буденні, там коза, чорт і так далі. Циганка.
Ангелики, так, так, я бачу.
Так.
До речі, я вам скажу, що, я так розумію, мають брати участь багато учасників в кожному вертепі, так? Це тут одинадцять колядників, тут і чорт, і волонтер, і Яша, і Ангелик. Ого-го, <laughs> просто! Ну, людей п'ятнадцять, така гарний гурт має збиратися. Дівчатка, як виникла ідея створити цю книжку?
Е, так, ну насправді Віталія вже трішечки розказала. Вона ем, просто минулого року вона написала колядку, і мене попросили написати вертеп. Я довго шукала в гуглі щось, що можна там знайти, що надихнутися, і насправді не знайшла, тому що там всі вертепи – це ті вертепи, які ми ще з нею вивчали у школі, ходили з ними колядувати.
В школі.
Ну, не було зовсім нічого такого актуального, що передає саме ті події, які зараз у нас відбуваються. І тоді я надихнулася її колядкою і склала перший вертеп, написала для діток у нашому селищі. Е, от, і так народився перший вертеп, а вже потім е, цього року вона написала: давай видамо таку збірку, бо, ну, реально, герої, як от Чмоня, Орк, це було дуже сумно читати. І, наприклад, я не знаю, чи батьки б захотіли, щоб діти грали таку роль у традиційному вертепі.
Тут назва така, Денисе, слухай, сценарій «Шлях до Віфлієма з джі пі ес».
Так. Ага, ну осучаснення. Ти ж не будеш писати, що він по зірках зараз йшов.
Так, так, так. До речі, має бути вісім сценаріїв. І ось вони всі вказані. Сценарій, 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 сценарій. Для кого, на кого розрахована взагалі ця збірка?
Е, Загалом ця збірка розрахована для багатьох, навіть, в принципі, для вас. Якщо у вас, наприклад, буде якийсь новорічний різдвяний сюжет, вам захочеться якось гарно завіншувати, можете брати, ми цю збірку вам залишаємо. Але загалом розрахована, наприклад, для якихось концертів для волонтерів і військових, наприклад, тому що наші сценарії, вони дійсно переплетені про добро, про патріотизм і так далі. Наприклад, можуть підходити також для благодійних заходів, тому що кожен сценарій ми закінчуємо закликом до донатів. Там, наприклад, ну не знаю, згадати, там є кінець одного нашого сценарію, що ми завзяті засівали, депутати нас не взяли, але торби в нас великі і бажання дуже дике, от сюди зібрати донати і військовим надіслати. Ну і так кожен сценарій
Вау! Вау!
Клас, дуже гарно.
<laughs> та, закінчуємо.
Ну, воно, воно все е, осучаснене. От сценарій «Врятоване Різдво», дійові особи, пастушки, ангелики, хлопчик, прототип Кевіна Макалістера з фільму «Сам удома», його мама і тато, два злодії.
Так.
І це, це, да, да, це я далі не читаю.
Та, ні, я бачила, я бачила, я бачила. Я бачила.
Дівчата, це, м- це те, до якої культури захочуть причетні маленькі діти, яких, ну, Не так просто зацікавити, коли в них є
Дуже цікаво і красиво.
Так, так.
YouTube та, ну, всі засоби себе розважити, так? Без книжки і без традицій, які були актуальні в шістнадцятому сторіччі.
Так.
Вау!
Але насправді це дуже цікаво і дуже класно, що ви повертаєте ось ці стародавні традиції в наше сьогодення.
Дякуємо вам.
Це прям дуже-дуже-дуже-дуже дякуємо вам за це.
Дякуємо вам.
А коли треба йти колядувати?
Е, перед Різдвом, правильно? Колядують перед Різдвом, а щедрують одразу після Різдва.
Так.
Так, так, все правильно.
Хто може брати участь у вертепі? От давайте таке, знаєте, гайд, керівництво покрокове для тих, хто жодного разу в житті не брав участь у вертепі, але хоче це зробити.
За... Е, Загалом у вертепі може брати участь е, будь-хто, тому що вони розраховані як і для дітей, так і для дорослих. Наприклад, е, ми з Віталією кожного року збираємо свій вертеп і ходимо колядувати у нас в селищі, так що...
Скільки у вас там людей? сто назбирується?
Ні. <laughs> Ну, у нас так плюс-мінус до десяти людей збирається така компанія. Залежить від того, хто, хто погодиться. Це все відбувається за день до Різдва зазвичай.
Так.
Але так, тут ми розписували на різну кількість дійових осіб насправді, і можна їх як додавати, так і скорочувати, так і комбінувати, робити так, як вам буде комфортно і зручно, тому що воно все, ем, воно все класне і все актуальне, і все мечиться отак між собою.
Дівчата, а чому так важливо відновлювати традицію колядування?
Е, ну, з...
Я не можу сказати, що цього раніше не робили, так? Ми ж всі, та, та, але всі зараз стає більше.
Угу, так, я якраз хочу сказати, що загалом, що загалом мені здається, що це не, не про відновлювати, тому що, наприклад, нас в Тернопільщині це кожен рік і так популярно. Е, ну, наприклад, те, що стосується традицій веснянок, я знаю, тому що я також маю авторську веснянку, то ця традиція таки забута зараз в Україні. А от колядування, воно більш поширене.
Угу.
А якщо там говорити про мене, для мене це просто важливо, перш за все, щоб не втратити оцей зв'язок, який мені передався від моїх бабусі, прабабусі, прапрабабусі, тому що я знаю, що от моя прабабуся Оля в якихось там п'ятдесятих роках також ходила по тому ж самому селищі, в тій самій вишитій сорочці, що зараз я, співала ту саму колядку, що зараз я з друзями, і це просто, не знаю, якийсь такий я...
Це ваша енергія, це ва-, вас енергія бабусі, енергія землі, енергія ва-, вашої вишитої сорочки.
Так, так, так. Так. Так, це наша культура, це наш код, те, що відрізняє нас від інших народів. От, наприклад, я маю знайомого іноземця, який приїхав до України з Австралії, і він попав на Різдвяні свята, він побачив це, і він такий, я в шоці. <laughs> У нас такого немає, тому це дійсно наш код.
Моє питання про відновлення, тому що, ну, у вас на Тернопільській землі, саме в вашому селищі, це може бути сильним.
Угу.
Це може бути сильним і на сході, і на півдні, але якщо казати про масово та про якісно, то зараз цього більше.
Угу.
Навіть відкрити Інстаграм саме в ці дні і побачити, як від Буковелі до Харківщини будуть люди колядувати, колядувати по-іншому.
Угу.
Саме тому я і спитав, чому так важливо на ваш погляд.
Так.
І, і та, я зрозумів, що вам важливо відчувати свою землю.
Е,
Так, так.
Так, і зараз дуже багато насправді людей хочуть це повертати, вони відчувають, що це потрібно, що це не тільки красиво, а це і наші традиції, які потрібно берегти, які нам передавалися ще ого-го як давно, і які колись були заборонені. І не так легко вони нам дісталися, тому це треба популяризувати і берегти. І навіть по відгуках ми там читаємо дуже багато в соціальних мережах, люди пишуть, що купляють збірки, вони навіть не будуть ходити колядувати, але їм цікаво це прочитати, дізнатися, і вони хочуть побачити це, тому що так вони відчувають себе і так вони відчувають, що вони теж причетні до цієї традиції.
Угу.
Дівчата, подивіться, Іруся зачиталась. Ми, ми, її не, ми її не чуємо останні п'ять хвилин.
Я зачитаю. Мені, мені, по-перше, мені дуже все подобається. Мені подобається е, дуже е, Тетяна, я не знаю, як сундучок, що це лук.
Лук.
Так, так.
Це теж е,
Вбрання.
Це яворівський, яворівська вишивка зі Львівщини.
старовинне. Ну, це сучасне, так?
Так, це сучасне,
Але на основі, знову ж таки, того, що
Дуже гарно.
але не так, на основі поєднана з традиціями.
вишивали.
Це таке
Подобається мені ще ілюстрації у вашій книжці, що родинне свято, і бачиш,
Так.
колядка.
От покажи, покажи, най побачить і глядачі телеканалу «Дім».
хто завдяки кому. Бачите, завдяки кому ми маємо можливість зібратися всією родиною, завдяки нашим захисникам.
Цю ілюстрацію робили спеціально до моєї колядки «Зірка яскрава в небі тривожному», бо там якраз за сюжетом те все, що ілюстрації.
Я пропоную перейти до колядки, але перед тим, як ми це зробимо...
Але так, де можна придбати, дівчатка?
Дякую, Іруся.
На сайті Poetry Project, це видавництво Віталії, <laughs> нове сучасне видавництво. Так, там можна зайти на сайт і придбати книгу. До речі, можна придбати її навіть за промокодом, <laughs> за, на знижку зараз, тому заходьте.
Можу навіть здати вам <laughs> цей промокод.
Угу. Так, можна сказати.
Вертеп великими літерами англійською мовою дві тисячі двадцять чотири все разом.
Вертеп дві тисячі двадцять чотири великими латинськими літерами для того, щоб придбати таку
Так.
І будете мати знижку.
збірку зі знижкою. Радимо. Е, знаємо, Віталій, що ви будете виконувати колядку, ви ж не дарма з музичним інструментом. І пропоную,
Так.
У мене вже є тут
Будете
і пропоную перейти.
слова.
підспівувати.
Так.
Так, так.
Клас, давайте. Е,
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяній всім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів, знає, як хочуть це свято додому, Знає, що мають кутю вони в тому, поки не згасла у темряві ночі. Раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах. До перемоги світи, зірко, шлях, зірка лети далі між узбереж Криму, Херсону, Одеси, а вже ж світи, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, домі, де хтось вже не повернеться. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом серці свого. Христос родився, славімо Його.
Браво! Дуже-дуже гарна колядка.
Це фантастично тепло.
Дякую вам.
Ми неймовірно вдячні нашим гостям за збереження та примноження наших традицій. Друзі, бережіть все українське і навчайте дітей цінувати та пишатися нашими традиціями. Купуйте збірку «Вертеп» в кожну хату і колядуйте на радість всім українцям.
А наш етер продовжить рубрика «Бекстейдж».
Нагадаю, ви дивитесь «Ранок вдома», і просто зараз на вас чекає прекрасний, я б сказала, подарунок, бо ми зустрічаємо в студії тріо, яке з першої ноти зачаровує слухачів багатоголоссям і душевністю.
Та? Вокальне тріо «Жоржини» стало справжнім символом гармонії, таланту та любові до української пісні. А вже двадцять першого грудня, тобто за два дні, вони готують для своїх шанувальників великий концерт.
Тож сьогодні ми поговоримо про історію цього унікального тріо, про їхній творчий шлях, ну і, звісно ж, про концерт.
Так.
Вітайте у нас в студії вокалістки Єлизавета Чухліб, Анна Клименко та Аліна Клименко.
І я
Доброго ранку, дівчата.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Красуні такі, просто от хочеться розглядати кожну з вас, просто неймовірні. Жоржинки такі у нас в студії.
Дякую.
Які ваші улюблені квіти, до речі?
Вгадайте. Жоржини.
Жоржини? Та невже?
Ні, реально.
Ну реально, мабуть, так.
Реально?
Серйозно?
Це ж не просто так ви назвали, ви назвали, чи вам назвали. Як народилася назва вашого тріо?
Ну, завдяки пісні. У нас в репертуарі є пісня, і ми вирішили так назвати своє тріо, тому що дуже подобається пісня.
Угу.
На слова Дмитра Луценка.
Така гарна пісня в нас «Жоржини».
Тобто сп- спочатку пісня, правильно, а потім вже саме тріо і назва, так?
Як взагалі,
Ми дуже довго думали, насправді, як назватися.
Так.
І от в нас ця пісня постійно була протягом майже з початку нашого створення. І ми думали, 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 а потім такі, може ж є пісня «Жоржини». Ми вирішили, що увіковічнимо цю назву.
скільки взагалі вам років і як ви народилися, коли ви з'явилися ось як колектив?
Як колектив ми з'явилися влітку дві тисячі двадцять другого року, е, тому що ми розуміли, що ми маємо якось допомогти нашим військовим, е, щоб закривати їхні потреби.
Так.
І в нас виникла ідея, якщо ми вміємо співати, то будемо співати, фіксувати це на відео та публікувати в соцмережі. І завдяки цьому ми почали творити і якось розвиватися. І першою нашою піснею стала «Коли ти берегом ідеш», так і, так сказати, початок нашої волонтерської діяльності.
Угу.
Тобто е, до вашого тріо, до створення Жоржин, ви кожна сама по собі співали? Чи от розкажіть трошечки про себе?
Одиначки були, ходили по світу.
<laughs> Душа співала.
Ну, насправді, дівчата співали в сімейному дуеті, так як вони троюрідні сестри. А я співала в школі в іншої вчительки, тому ми співали нарізно, але завжди, коли були якісь фестивалі, конкурси, концерти, ми з дівчатами завжди крутилися в оцій бульбашці одній творчій, і так наші долі і поєдналися.
Тобто ви були знайомі.
Так, з самого
Угу.
Е, угу.
дитинства.
А де ви народилися?
Село Шевченкове, Черкаська область.
Угу.
Так.
Всі з одного села. Так.
Угу.
Е, і, і всі знали одна одну, і ходили,
Так.
Прикольно.
чаювали одна до одної, чи ні?
Так. Бувало. Так.
Бувало, так? І тоді навіть подумати не могли, що ви станете ось таким тріо, яке буде ще й а, мати е, благодійну місію в цьому житті.
Так, ми навіть і не задумувались про це до початку повномасштабного вторгнення. Ніколи.
Так, дівчата, розкажіть, будь ласка, про ваші творчі досягнення. Ми знаємо, що вони є, про ваші успіхи. Е, які моменти вважаєте найважливішими у своїй музичній кар'єрі?
О, насправді, ми протягом свого творчого шляху досягли наскільки всього різноманітного і всього багато, що ми навіть самі для себе цього не очікували. Ми познайомилися із, з деякими зірками нашого шоу-бізнесу, як очно, так і заочно. Ми стали учасниками декількох фестивалів всеукраїнських, таких як Шефест на Черкащині, Виделка Фест в місті Чорноморськ і Вінграновський артфест на Миколаївщині в місті Первомайськ. Також ми з дівчатами долучились до кемпів, які організовували волонтери громадської організації «Українські мурахи» в горах.
Угу.
Це кемпи для родин загиблих військовослужбовців.
Е, Ще дуже знаковою, знаковими подіями стало для нас знайомство із нашими колегами, можна сказати, по сцені, наші друзі, з якими ми просто починали якісь творчі співпраці, якісь були в нас творчі плани, але це переросло в справжню таку тісну дружбу щиру, і ми навіть просто іноді зустрічаємося не для того, щоб там плани співати, записувати, а просто попити чаю і поговорити про все-все-все на світі. Що ще в нас було? Ми з дівчатами недавно вперше, вперше, я вже все скажу.
<laughs>
Ми з дівчатами недавно вперше їздили за кордон представляти нашу українську делегацію в місті Огре, Латвія, в рамках фестивалю «Козацькій славі жити у віках».
Так.
І ми їздили не самі, ми їздили з талановитими, з талановитою молоддю з різних куточків України. І Львів, і Київщина, і там багато ще інших регіонів. Що ще? Може, ви щось пам'ятаєте, бо я вже забула.
Ну, влітку у нас було багато благодійних концертів в Черкащині.
Угу.
Також у нас був один концерт в Києві.
Два. Два.
Такий важливий. важливий. А, два.
Це важливо.
Два.
<laughs> Це важливо.
<laughs>
Да. Ну, один наш особистий, а інший ми просто долучилися до нашої співочої подруги, до Віталії Грицака.
Угу. Так.
От, що ще?
Е, ну і що? Ну, все. Це все.
Ну, напевно, да. Напевно, це все.
Та ще скільки всього буде?
Насправді, так,
Так.
Це ж тільки початок.
ми, ми не, не рахуємо якось, ну, те, що найосновніше, воно відкладається завжди в нашій голові, в нашій пам'яті, бо ми вважаємо, що все, що ми робимо, воно має якийсь сенс.
Так.
От воно має якусь місію в конкретний момент, і ця місія приносить якийсь свій результат.
Як ми.
Е, з- Золоті слова.
Так, я теж вважаю, що я роблю якусь місію, і вона має якийсь результат.
Е, Скажіть, будь ласка, в чому от, е, м, ви унікальні? От, от таких, як ви, немає. От в чому ваша унікальність? Ви можете про себе сказати таку якість, охарактеризувати?
Ну,
Та не соромся, каже так, ми співаємо втрьох, акапелло, напевно, так?
Мені просто цікаво, реально.
Ну, так
так, так.
Ну.
і є.
Ми, ми співаємо акапельно, і це насправді дуже рідко можна зараз зустріти на просторах е, соцмереж.
Так.
Тому в цьому, можливо, є якась унікальність, що ми не використовуємо музику, але, звичайно, ми б хотіли трошки експериментувати, десь додавати, щоб нас знали як таких різносторонніх. Але, звичайно, наша фішка залишається от акапельне багатоголосся.
Угу.
І, звичайно, акапельне багатоголосся не просто пісень, а от саме української естради минулого століття і української автентики, українського фольклору.
А і які пісні ще складають от основу, можливо, я- як називаються, є основа вашого репертуару, такі флагмани, Жоржини, я вже почула, та які ще?
Намалюй мені ніч, напевно.
Угу. Намалюй мені ніч, як я люблю тебе.
Взагалі, да, взагалі естрада минулого століття, романси, якась лірика. Е, ну, українські народні пісні, звичайно, у нас їх дуже багато.
Так. Щодо композиторів, то в нас є в репертуарі твори Анатолія Кос-Анатольського, Мирослава Скорика, Ігора Поклада, Дмитро Луценко. Хто ще? Володимир Івасюк, звичайно, це корифей.
А це пісні, які вам співала бабуся, чи ви самі от в-, шукаєте, знаходите, цікавитеся історією і, і, і хочете заспівати, спробувати їх на сучасний лад переспівати?
Частково пісні ми черпали із свого оточення, звичайно, зі своєї родини. Але частково також це нам привила школа, тому що ми їздили на різні конкурси, фестивалі. От як ми познайомилися з творчістю Володимира Івасюка і Назарія Яремчука.
І Назарія Яремчука.
Аня? Кажи.
А мені, мені здається, ти маєш розповісти про це, натякаєш.
Ну, ми в далекому дві тисячі шістнадцятому році вперше зі школою поїхали на конкурс, який був далеко від нашої області. Це була Чернівецька область, місто Вижниця.
Угу.
І там був конкурс Назарія Яремчука. І ми там виступали, звісно, окремо. Ліза співала сама, ми співали з Аліною в сімейному дуеті.
Угу.
Але ще з тих часів у нас зародилася якась така любов до таких пісень. І коли ми приїхали додому, ми дуже хотіли поділитися цим. Ми були такі натхненні тим, що ми там побували, ми наситились повністю цією енергетикою. І був захід у школі після цього конкурсу, і ми дуже хотіли заспівати пісню.
Пісня буде поміж нас. Так, власне, і називався фестиваль Назарія
Да, пісня буде поміж нас.
Та, ви, ви занурилися в атмосферу батьківщини Назарія Яремчука, відчули її і, і вам захотілося далі продовжувати співати ось такі пісні.
Яремчука. Так. Так. Угу.
Е, це фантастично. І навіть в тому, як ви розповідаєте, відчувається оця любов. Що для вас українська пісня? От можете сформулювати?
Аня?
Аня?
Ти колись відповідала на це запитання. Давай.
Ой, треба подумати.
Ну, давай я почну, а ти продовжиш.
Угу.
Взагалі для нас українська пісня – це щось таке е, прадавнє, це щось таке генетично закладене в нашій душі, тому що навіть коли ми чуємо якусь мелодію, яка нам здається незнайомою, підсвідомо ми її вже десь знаємо, виношуємо в себе в серці, і просто наскільки важливо, щоб українська пісня жила, щоб вона продовжувала своє призначення на цій землі, щоб вона навпаки відроджувалася, тому що багато-багато років назад вона була забута і була заборонена, тому зараз у нас є можливість, да?
Угу.
І ми маємо зробити все для того, щоб цього більше ніколи не повторилось.
Ну, це схоже на місію навіть. Це місія відродити українську пісню.
Та, ми, ми про місію говорили, ми з цього починали нашу розмову.
Дівчата, а на що, що чекає глядачів на концерті двадцять першого грудня? Що там буде?
Ми будемо багато співати різдвяних пісень, колядок, щедрівок, будемо багато говорити, ділитися посмішками, позитивними емоціями. Ну, таких якихось великих сюрпризів не буде, але ми хочемо провести цей вечір в затишному колі людей, які так само, як і ми, цінують наші українські традиції і цінують різдвяні свята.
Як туди можна потрапити?
Можна придбати квиточки. Це за, це за квиточками на сторінці «Квітучі імпрези».
Логічно.
Це дівчина, яка організовує, Оксана, вона взагалі це робить все сама. І вона так дуже-дуже плекає і дуже трепетно ставиться до цієї справи, тому це доволі такі камерні заходи. Там на сторінці «Квітучі імпрези» є посилання в шапці профілю, можна придбати квиточок на захід.
Угу.
Бачите, у кожного є свої традиції, в нас так само є свої традиції. Ми е, не маємо права відпустити співучих гостей без пісні.
Ми сьогодні хочемо для вас заспівати звичайну колядку, яка називається «Сидить Микола». Це колядка з Вишгорода. І з дівчатами ми її вперше почули у проєкті, в одному з випусків проєкту «Україноспів» заслуженої артистки України Руслани Лоцман. І хочемо з вами поділитися цією колядкою.
Е, просимо.
Добре.
Сидить Микола у конець стола, славен єси, славен Господь Бог на небеси. Голову склонив, сльозоньку зронив, славен єси, славен Господь Бог на небеси. А з тої сльози Дунай розвився, славен єси, славен Господь Бог на небеси. А в том Дунаю Христос купався, славен єси, славен Господь Бог на небеси.
Клас.
Чудово.
Дівчата, це неймовірно красиво. І одразу відчувається різдвяний настрій. За це вам окрема вдячність. А від себе скажу, ви просто неймовірно красиві. От кожна з вас такі якісь справжні, щирі, чисті. Так триматися.
Дякуємо.
З нетерпінням чекаємо на ваш концерт і бажаємо вам успіхів.
Ну, а фольклорну тему продовжить наш літературний оглядач Дмитро Слівний. Щоправда, це буде фольклор у фантастичній інтерпретації.